Квінтесенція твого відпочинку Вісті завітали до одного з найбільш затишних місць у Харкові – Kvin лаунж, та які банкетні пропозиції тут діють.
Перше, в нас є декілька локацій, як для великої компанії, а також ми маємо зали для величкої компанії. Kvin лаунж, ви знаходитесь в безпеці. Ми знаходимося в укритті.
Числа вже можна робити передзамовлення.
То був вже старт для броней, тому так, а, не зволікайте.
Не зволікайте, як то кажуть,
Так. Чим ближче до Нового року, тим щільніша бронь. Зможемо підібрати для вас програму, діджей або жива музика, вокалісти, корпоративів для великих компаній, для банкетів. В нас діє суперзнижка, це двадцять відсотків. Від десяти тисяч в нас діє сертифікат на наступне відвідування. Тобто, якщо ви посиділи на десять і більше тисяч гривень, то наступного разу у вас буде знижка десять відсотків на відвідування.
на будь-який чек.
На будь-який.
В постійній основі діють ці.
Так, так, так. Ми працюємо на будь-якого гостя. Нам цікаво, як проводити великі якісь заходи, двадцять-двадцять п'ять персон. Та також ми дуже раді кожному гостю, навіть мінімальні якісь компанії, або деякі люди люблять просто прийти. Ось в нас є зала, яка вміщає комфортно до десяти-п'ятнадцяти персон.
Ми вхід, так, і не прохідне розташування.
Ні-ні-ні, тут, якщо бронюєте цю залу, то ніхто вам не буде заважати.
Кохана, я в караоке із таким гаслом та написом нас зустрічають тут, дійсно співають. Анечка, розкажи, будь ласка, в які дні працює караоке-зала, які умови, аби її відвідати?
В нас караоке працює кожного дня. Тобто, якщо у вас, наприклад, ну, як то кажуть, душа співає у понеділок, то welcome, ми будемо раді бачити вас.
Не можемо не спитати, що варто скуштувати в меню Kvin лаунж.
В нас знайдеться бургер для кожного. Наприклад, це буде або бургер з куркою, або з яловичиною, або зі свининою. Навіть є бургер чотири сири.
Ми працюємо в індивідуальному порядку. І було вже таке, коли ми робили вареники, <laughs> які в нас ні, в меню немає, але дуже задоволена гостя.
Немає в меню, мабуть.
Поряд <laughs> з варениками стояли хінкалі, <laughs> які теж ми робили на замовлення. Тобто, якщо навіть чогось в нас нема, але гість дуже цього хоче і просить, ми зробимо все, щоб гость був задоволений.
Просить.
Kvin лаунж – це смачна кухня, димні кальяни, велика коктейльна карта, якісний звук в караоке та крутий сервіс.